Ой, головне місцевого пива скуштувати.
Та у них один кухоль коштує, як у нас три.
А, так від нашого ж печія. А від столичного навіть і гикавки немає.
А куди це ви намилились?
Ну, прогуляємось. Ми вже який день в Києві, а міста так і не бачили.
Так, все, гулянки закінчились.
Васильович, може, ми самі вирішимо? Іти нам чи ні?
Штефане, подзвони Ірині, хай вона скаже Марійці, що він безбожно п'є.
Ох, Васильович, ви як ота змія. В найвразливіше місце жалите.
О, моя пташечка вже зранку працює.
Так, треба терміново перекласти контракт.
Чув звірюка. Щоб допомагав Анюті, прийду з роботи, перевірю.
<laughs> Шкода, що він не знає англійську. Я ж його у китайців купила.
А, так ось чого він стільки жує. Постійно. За весь свій народ наїдає.
<laughs>
Я пішов. Гарного дня.
І тобі.
Краще б думали, як до міністра потрапити.
А що ж тут довго думати? Ви ж у чергу записалися.
Так вона через 2 місяці, ідіот. А у нас коштів залишилось на кілька днів.
Васильович, давай по-чесному. Ви цю кашу заварили, от ви її розхльобуйте.
Ага.
Сіли! Це що, саботаж? Акція непокори? Нікому не виходити! І думайте! Думайте!
Боже мій, Васильович, ви коли так кричите, наче на Гітлера схожі, їй Богу, аби тільки вуса коротше.
Молодець, Бодя. Як то кажуть, істина проста, коли п'яні вуста.
Це що? Образа чинної влади? Штефане, чого ти мовчиш?
Ніколи не думав, що то скажу, але Бодя має рацію.
А ти що, забув? Як ти заглядався у магазині на банку ікри?
Зрадники! Як вам не соромно? Та Василій за всіх нас дбає, рідний край за вуха з прірви витягує, за рідну землю, за Україну!
Ти з пафосом не перегинай.
А, тобто ікра не чорна. Ганьба.
Ти теж це чуєш, Джастін? М? Таке враження, що я приїхала у Великі Вуйки.
Так я, по-твоєму, старий маразматик?
Не знаю, що воно значить, але судячи з того, як воно вас злить, то хай буде.
Та на такі слова я забрав би доповів на користь більш лояльних односельчан.
Або ви залишаєтесь вдома, або...
Або що? Або що?
Що, не знаєш? Він Марійці пожаліється, старий мухомор!
Добрий день.
Добрий день.
А що у вас тут відбувається?
А ми так, теревенимо.
А, ну я гадаю, що просто квартира – це не найкраще місце для такого гучного спілкування.
Та то всі так кажуть, поки всі зони сиділи.
Ну, може, зайняли б себе чимось. Ну, по обличчю бачу, що нудитесь.
Трохи є таке. Але обіцяю, ми виправимось.
От і добре.
Бачили? Вам вже дорікають, що живете тут, а нічого не робите.
Ну, от хіба вона таке казала?
Угу. А ти що, натяків не розумієш? Все, досить базікати. Значить так, допомагаємо молодій парі по господарству.
Я так і знав. От недаремно ж мені снилося, що я посуд пивом мию.
Тільки швидко пий, бо забродить. Слухай, щось ти геть кисла. О! Он бери приклад з Маріки. А, дівка як відривається, то ж одразу видно, що з села.
100 років не була в цирку. Тільки коні там здохляки. Кола не приїхало, воно вже впало.
Так то ж поні, то тільки для дітей.
Ну, хазяїн мені теж так кричав, коли я галопом рванула. <laughs> Будете?
Угу.
О, добрий вечір, хлібороби, почалося. Знову через свого Штефка розкисла.
Дівки, ви ще забуваю запитати, а хто тут такий Штефко, а? Ану, розказуйте.
Падлюка, в яку ця дурепа закохалась.
Угу. Якщо падлюка, то гроші має. Ану, розказуй.
Та що тут розказувати? У нас з ним фактично сім'я. Це коли таке було? От не треба видавати бажане за дійсне.
Не зробив, але все до того йде. Просто через ту поїздку до Києва всі плани змінилися. Трохи.
Чекай, Ірка, то ти що, заміж виходиш?
Ай! От як знайде нормального хлопця, так і вийде.
Не слухай її, Оленко. От відчуваю, от тільки повернемося зі столиці, одразу Штефко і дозріє.
Тільки коли він дозріє, ти прозрієш.
Чекай, головне, що є наречений. А яке весілля без дівішника, а?
Я за. Наречений ж він як праска, його ж треба обмити.
Опа! А хто тільки що говорив, що він аферист?
Ну, Ірка, тобі ж з ним жити. А я останній раз на дівішнику була...
Коли?
Ніколи.
О, отам пропустив. Ретельніше, ретельніше.
Знаєте що? От самі беріть і чухайте ту ванну.
Ретельніше. Хто так миє? За часовою стрілкою 3.
Ой, Васильович, ото як та піявка, причепитись до одного місця. Ціла, Васильович.
Дякуй Богові, що ціла. Це я зараз про твою пику кажу. Отакої. А ти ще не прибрав?
Васильович, легше літака зібрати, ніж того пилососа.
Не відбрехуйся. Даю тобі 20 хвилин.
То, може, покажете як, а? Все одно нічого не робите.
А мені і не треба. Керівник повинен організувати робочий процес.
Ой, ну що, Ірка, бажаю, аби в першу шлюбну ніч твій Штефко щасливив тебе стільки разів, скільки в нього волосин на голові.
А звідки ти знаєш? А може, він лисий?
Так так ліпше. У лисих повно тестостерону. Кожна ніч буде шлюбна.
Ара, эти սիրուն աղջիկ, չէ՞։ Не девушки, принцессы.
Но принцев я не вижу, Ахперджан.
Помиляєтесь, у дівчаток є мужчини. Так що...
Але сьогодні ми вирішили від них відпочити.
Дівчата йдуть в загул.
Это же совсем другое дело. Официант! Аристе.
Це що за прибирання?
Ага.
Я питаю, що за прибирання?
Не чую нічого.
Питає, на що ми тут прибираємо?
Не бреши, це твоє питання.
Ні, то я цікавлюсь.
Ой, Ганусю, так ми у вас тут гостюємо і ніякої користі. У нас у Великих Вуйках дармоїдів нема.
Oh my God.
Хто гад?
Може, ви просто підете прогуляєтеся? Ви просто гаєте час, бо прибирання і так входить вартість оренди квартири.
Я вибачаюсь, а за пилососіння конкретну суму не скажете? Це так, для бухгалтерії.
Та там все разом. Це неважливо, просто дуже вас прошу. Підіть, подихайте свіжим повітрям.
Бачите, як в столиці прийнято, а ви тут зі своїми селючими порядками.
Так, все, по прибиранню відбій. Гануся, постривай. А дрібний ремонт не входить до оренди?
Та ні, то було б вже надто жирно.
И тогда мудрец ответил: горному орлу нужна горная курица. Так выпьем же за то, чтобы птички несли яички.
В общем, за вас, красавица.
Девочки, тысяча извинений. Нам нужно на минуточку вас покинуть.
Чого ви смієтесь, дурепи?
А що нам плакати? Нормальні, веселі мужчини.
Вони італійці, а я їх розумію.
І он вино наливають, фруктами пригощають.
А галантні які. Я стільки компліментів чула останній раз, коли Бодя на рибалку відпрошувався.
А я на такий дівішник і не розраховувала.
Я боюсь, що цей дівішник плавно перетече в ночнішник з армянішником.
Що ти говориш таке?
Дівки, ви що не второпали? Чому ці джигіти нас пригощають?
Може, тому що не всі такі скупі, як Іркін Штефко?
Марійка! Запам'ятай, якщо кавказець в кафе тебе пригостив, то тоді...
К тебе или ко мне?
До мене не можна. Великі вуйки так далеко.
Тогда ко мне.
Точно. І воно ж таке лисе, там же ж того тестостерону. Ой!
А що було тут кокетнічити? Сидите тут, вогигочете?
Так а хіба ми знали? У нас в Великих Вуйках таких традицій немає.
Ну, то я вас вітаю, ви їх започаткували. Так би мовити, акт злуки Карпат з Кавказом.
Перестаньте. Допоможи краще.
Добре, все-таки я вас сюди привела, я вас і врятую. Сподіваюсь, що у вас генчика йога вже скінчилась.
Ой, дай Бог.
Ага. Ось так.
О! У доброго хазяїна все є. На балконі знайшов. Іван, пішли.
Куди?
Спокутувати провину за зірваний прийом. Васильович, коліна сверли, там болючіше.
Помовч. Ти що, забув? Я тобі про полицю казав. Причепиш під моїм пильним керівництвом.
Васильович, я нічого чіпляти не буду. Це чужа хата. Що ви тут командуєте так, наче вона ваша?
Це точно. От таке враження. Або ви тут живете, або хтось із ваших родичів.
Ану відставити сміх, трутні. Що, хочете, щоб я вас перевів на самозабезпечення?
Іване, тобі ж не важко?
Где эти дрищи? Они, что ли? Слушай сюда, огрызки! Я сейчас вам хребет и ломать буду! Армен? Карен?
Вазген?
Արա բարի ողբեր։ Ոնց եք, ինչ կա, ես ձեզ հետ նստեմ։ Դե ոնց եք, տղաներ, պատմեք, ինչ եք անում։
Как? Вот хорошо сидим с девочками, кушаем.
А потом слышим, какой-то дрищ орет.
Արա, дрищ это я. <laughs> Давай за встречу выпьем.
Джастін, пам'ятаєш, я тобі казала, що я ніколи не матюкатимусь. Сьогодні можна.
Ти давай сильніше, щоб штирі гарно ввійшли, а то на голову впаде.
Вам повітря бракує, ви ще одну витяжку вирішили зробити?
Та ні, це Андрій попросив поличку причепити.
Добре, хоч у вас руки з того місця ростуть.
Ну, що поробиш? Такий в мене синя полка дуже гарно буде тут виглядати.
Вона жовта.
Жовта. Я дальтонік. Без окулярів нічого не бачу. Жовта.
Добре, тільки я вас благаю, 5 хвилин, не більше.
5 хвилин.
Васильович, а як називається то, коли зробив не зовсім то, що хотів?
Конфуз. А що?
Та у того в нас таке.
Вазгенджан, получается, что вот эти два сочных персика подружки твоей Леночки?
Ара, брат ջան, подруги Леночки ваши подруги, ара.
А, ну понятно же. Шалалула дело времени.
Ну, раз все складається, то нам би з дівками той во погомоніти про своє. Вазгенчик, може, ви перекурите?
Ахчик-джан, капля никотина убивает лошадь. Но армянского жеребца она даже не ранит.
Гнатик.
Так, дівки, кажу прямо, діло пахне смаленим. Все йде до шалалула.
Нічого не буде. Я просто скажу, що в мене є наречений.
Ага. Та він тебе задушить. Бо ще гірше не заплатить за це.
Так, спокійно. Оленка все виправить. А? Давайте келих. Зараз ми нейтралізуємо їхній тестостерон.
А що то ти лєш?
То краплі, які рятують наївних дівок.
То не економ. Булькне нормально.
Перекалапуцький.
Майстер ломастер.
А я й не хотів сверлити. То ви мене змусили.
Угу. Я думав, зі мною Іван Петрук, столяр з Великих Вуйок, а це криворукий рубанок.
Так отож столяр!
Столяр з деревом працює, а тут стіна цегляна.
Та й голова у тебе цегляна.
Що ж ви мене з собою до Києва взяли? Нехай би коваль робив сувенір та їхав.
Та коваль стільки жере, що гроші б закінчились у Рахові в Чебуречні.
О! А це що, дірка?
Чого ти кричиш?
Я питаю, дірка.
Я б сказав, що той ілюмінатор. Твій друг або задумався, або заснув.
А ну перестань. Що ржете? Ох, переведу я вас на самозабезпечення.
Я, Іване, Іване, тобі голова таку почесну місію довірив. А ти?
Штивко.
Оленка, чуєш, може, ті краплі прострочені?
Та ні, то імунітет міцний, тож Кавказ, гаряча кров.
А девчонки, что не танцуем, э?
Опа, опа, давай! Джана, Джана стайл! Оп! Не понял.
Я ж казала, моцний товар. Я колись ним команду боксерів уклала.
Леночка, вызывай быструю. Туда, швидкую.
Божечко, такі ж молоді!
Тихо, від снодійного ще ніхто не вмер. Мабуть.
Ой. Якось дуже тихо, підозріло. Джастін з Бором наші гості накосячили.
Так, ну що я скажу? Одному не впоратися, сейф чималий доведеться втрьох тягти.
Що ти верзеш? Який сейф? Так, негайно зремонтувати це.
Хлопці, будь ласка.
Васильович, ви цю дірку хотіли робити. Ви тепер ремонтуйте.
Так.
Так я не знаю як. Це ж дірка в стіні, а не в бюджеті.
Тоді я пропоную так. Зізнатися у всьому господарям і сказати, що, мовляв, хотіли допомогти, а вийшло.
Та ти що? Навіть якщо Андрій нас пробачить, то сусіди.
Треба було спочатку з ними домовитися, а потім вже збільшувати дірку.
Навіщо?
Ну, щоб в коридорі світла більше було.
А не треба домовлятися з сусідами, то все треба на них валити.
Конкретніше.
Хай доведуть, що не вони її зробили.
От ти і скажеш, не боїшся?
Хто? Штефан Лупеску не боягуз!
Це що таке?
Де? Де? Що це таке? Дірка. Ого. О Боже, а хто це зробив?
Тільки ж обережно везіть, які на які іноземці.
Ничего не понимаю, Ара. Как такое могло произойти, а? Я тебя спрашиваю!
Так той во, Вазгенчик, ну ти бачив, який тут заклад? Тож генделик зачуханий.
И что?
Ну, та як що? Так наливай всякий шмурдяк, так от ним твої друзяки й отруїлися.
Подожди, я тоже пил. И ничего.
Ну, кілько ти там випив, а вони на пику по пляшці жахнули.
Все равно не верю. Смотрю, заведение приличное на вид, а?
Що? Та місяць тому дівки з Троєщинського базару тут сітром отруїлися. Кульгава Зіна донині незряча.
И какого черта ты сюда приперлась, а?
А куди я мала йти? Ти гроші, що ти даєш, тільки на такі генделики вистачає.
Ну ладно, ну хватит, а? Слушай сюда, шакалы, а? Если мои братья откинут копыта, я ваш этот генделик сожгу!
Ганусю, я тобі присягаюся, все виправимо. Ніяких неприємностей не буде.
Навряд. По сусідству живе як прокурор.
А, отже, в сейфі хабарі.
О, привіт. А що це в нас за коридорна нарада?
А ти полюбуйся, а? Це твій тато постарався, а дід усім керував.
Хто дід?
Стривайте, чий тато?
Так не треба робити з мене дурну. Тато Андрія сверлив стіну, а дід керував.
Опа! А ти ж казав, що вперше це діло спробував аж у 30.
Та стривайте, ніякий він мені не син, ви що?
Так. Хто тато, хто син?
<laughs> Тато, а ти що, стидаєшся того, що я твій син?
Так, стоп. Тобто мій свекор – це
О, Васильович, виявляється, такий жук.
А ви ж казали, що Андрій просто наш земляк і все.
Здається, про сімейні справи комусь треба поговорити віч-на-віч.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А здається, мені нема про що говорити. Все і так ясно. Василь Микитюк стидається свого сина.
Синку, та ти що? Я просто...
Просто що? Просто я недостойний такого батька, як ти, так? Ну, тоді гаразд. Значить, зробимо ось так. Сьогодні переночуєте і до побачення.
А, Васильович, а мама хто?
Що?
Просто нам з хлопцями цікаво.
А ну геть звідси!
And I'm sorry for the things I've done. Yeah, I'm sorry that your heart is broken. And I'm sorry that you're not the one.
Може, Вовненчиха.
I'm sorry.
Та ні. В неї від Йосипа 8 дітей. Рік в рік.
Там такий графік, що Васильовичу не було коли вклинитися.
Значить, баба Орися.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуєк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!